Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, зараз знаходимося на пасіці, поряд зі мною коти. Бачимо чи не бачимо. Щось захворіли, нагодував я їх мороженою рибою. Чи може через це, чи може через те, що дощі були, що вони змерзли, хоча взимку ж не замерзали. Але відео сьогодні буде не про котів, а, на жаль, про негатив. Я в своєму шоці нещодавно описав, що фільмував оприскувач, який працює серед біла дня поряд з пасікою без попередження. Вітер там ще був, в общем, з порушенням регламенту застосування засобів захисту рослин. І відео буде саме про це. Е, наступного дня, тобто сьогодні, працюючи на, працюючи на пасіці, я побачив цей оприскувач, який е, поїхав в поле. За ним діжка поїхала з водою. Ну, мені стало цікаво, я подивився, і він зупинився біля ріпаку, який розташовується десь півтора кілометра від пасіки. Ну, звісно, мені стало цікаво, куди це, це серед білого дня, без попередження у застосуванні поїхав оприскувач. І я під'їхав, бачу, що вони розкладаються, там заливають воду, засипають. Вони під'їхали до поля пшениці, яка розташовує, яке розташовується впритул до поля з ріпаком. А до речі, перед цим, коли я працював з бджілами, помітив, що бджола летить саме в ту сторону, саме в той бік. Не знаю, на те поле чи на друге, але в той бік летить бджола. І я попросив хлопців припинити оприскування і зробив е, пропозицію, щоб вони приїхали ввечері і обробили ввечері, чи завтра вранці, чи вночі. Ну, як положено, як каже законодавство, коли немає масового льоту бджіл. На що мені відповіли відмовою, що от у них там план, у них там і те, і те, і те, і скоро дощ, і що вони не мають змоги. Ну, я аргументував все ж таки законодавством, що законодавство каже, і що якщо б вони хоча б попередили завчасно, ладно, не за три доби, за одну добу. І я би зробив там якісь заходи, прикрив би льотки там до обіду. І все було б нормально. Ніякі аргументи не діяли.
Я просив, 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 і коли мої аргументи закінчилися, я все ж таки викликав поліцію, щоб вони все ж таки зафіксували цей е, злочин. Як на мене, злочин. Що, що злочин це чи не злочин, то покажуть розслідування. Отже, зразу там наші, тон нашої бесіди підвищився. Почались там всякі погрози, образи і так, і так далі. Підвищені тона, що у мене теж пасіка не повинна розміщена бути в селі, що я не маю права в селі розміщувати пасіку. Ну, бред повний, коротше, пішов. Отже, не буду переказувати увесь негатив, що тоді відбувався. Е, я розкажу вам тільки факти. Я подзвонив в поліцію, мій виклик прийняли, я подзвонив місцевому старості. Староста спочатку отнікивався, а все ж таки потім, а після приїхав. Приїхав подивитися, владнать. Він приїхав перед поліцією. Я йому розказав ситуацію, староста взяв бік хлопців-аграріїв. Тобто зараз всі, всі, всі обробляють, зараз ось так. От, ну, він мені сказав, що тут всі, і, до речі, вони завжди так казали, тут всі завжди так роблять. А тут ти приїхав і тут нам, типа, встановлюєш нові правила. І голова селищний староста теж сказав, що тут так всі роблять і зараз треба обробляти. Ну, до старости теж я не достучався, я його не переконав, що потрібно зупинити обробку. Отже, приїхала поліція. Поліція вислухала мене, вислухала їх спокійно і сказала наступне. Що вони тільки що приїхали з Олександровки. До речі, ця ситуація сталася в Миколаївській області, Миколаївський район, Сухоєланецька територіальна громада, селище Улянівка. Може, хтось з посадовців все ж таки втрутиться в цю ситуацію. Так ось, поліція доповіла, що тільки що вони приїхали з селища Олександрівка, і там подібна ситуація, теж пасічник викликав е, поліцію. Там аграрії адекватні попалися, зупинили обробку і сказали, що приїдуть ввечері. Тобто, бачите, все залежить від адекватності людей, з якими ви спілкуєтесь. І сказали, що аграрії порушують статтю тридцять закону про бджільництво. Хлопці, хто обробляв, встали в ступор, вони не очікували такого розв'язку таких подій. І було помітно, що вони відкрили для себе щось нове, що дійсно є закони, дійсно є статті, і їх треба виконувати. Але обробку вони все ж таки продовжили.
Був внаслідок цього інциденту складений акт. До речі, приїхав господар з землі, вони викликали, там був його син, і під час цієї нашої конфліктної ситуації викликали господаря батька. Акт був складений саме на господаря ділянки, земельної ділянки на батька. І батька там в своїх показниках сказав, що він ну, не знав, що є така вимога, що треба попереджати. Тобто робіть висновки самі, оцей аграрій не освічений в тому, що, як застосовуються засоби захисту рослин. Ось така ситуація. Хочу декілька слів сказати, як все ж таки поводили себе учасники конфліктної ситуації. Я за себе спочатку скажу, я намагався в мирній спосіб до самого кінця довести свої аргументи. Саме тим, вони мене там і запитували, а що би ти зробив, а що би ти не зробив, а всі так роблять, а вчора так робили, а тебе не було. Я завжди приводив аргументи, чому тоді, чому тоді, чому тоді. Тобто розмова була конструктивна. Далі. Варто відзначити ті хлопців, які здійснювали обробку. То були два брата-фермери. Один був за оприскувачем, за трактором оприскувача, другий був за кермом трактора з причіпом, з боч, з діжкою з водою. Той, який був за оприскувачем, він, звісно, в перервах, коли заправлявся оприскувач, теж, теж вступав зі мною в дискусію, тобто казав, що там ці сопла того оприскувача на, на високо, на відстані не високо, тобто тут все нормально, тут все, нічого не буде бджолі. Е, ну, мабуть, у нього не було часу. А дуже активно зі мною вступав в дискусію е, другий брат, я так розумію, старший, який був за кермом е, трактора з діжкою з водою. Він навіть не я його особисто не знав, цих других людей, які там були, я попередньо бачив. Його я не знав, я, я намагався вступити в діалог, вступити в контакт, познайомитися. Він навіть не хотів ні, ні знайомитися, нічого не чути, тобто повна відсутність бажання співпрацювати. Тобто от я роблю, а ти що хочеш, то і роби. Це подобається, не подобається, ось таке. Тобто визиваючи себе вів, та людина визиваючи, там і погрози, там, і не знімає, то зараз я порву на собі тільняшку, в общем, таке, таке було. Поведінка така була. Далі. Хочеться відмітити сторону людини, яка представляла господаря земельної ділянки. Я ще раз повторюю, спочатку там був хлопець, а потім приїхав його батько, господар. Так ось хлопець, ну хлопець, знаєте, з деяким розумінням відносився. Ну, він там теж намагався аргументувати, розумію, я розумію, що у нього були обмежені можливості, тому що оприскувач був не, не їх, а вони домовилися з оприскувачем, і якщо б вони не обробили зараз, я не знаю, коли б їм там обробили. Так мені було сказано, але я думаю, що все ж таки варіанти є. В цей час був вільний, наскільки я знаю, там господар другого оприскувача, з ким можна було домовитись. Ну, в общем, він там більш-менш цивілізовано себе вів. Далі варто відмітити, як себе вів селищний староста. Селищний староста, я ж кажу, приїхав, він зайняв бік, бік хлопців, які обробляли, типу, отак от всі зараз обробляють, і нічого не поробиш, і дощі там, перерва, треба встигнути, отаке. Потім, коли приїхала поліція, ну трошки змінилося його наративи, так скажемо. Тобто він почав більше займати все ж таки бік закону. І коли все ж таки ми з хлопцями там розпрощ... ну не то, що почали роз'їжджатися, останні фрази е, та, е, прощалися, то він теж все ж розуміння все ж таки е, демонстрував, що все ж таки треба і, і всім, всім треба, щоб було добре. Тобто компетентно староста себе повів. Далі поліція як себе повела. Поліція теж, як, як на мене, дуже компетентно себе повела. Там, ви зрозумієте, був, був діалог на підвищених тонах, вони спокійно вислухали і потім спокійно сказали так, так, так. Тобто стаття тридцять, закон про бджільництво, треба попереджати. Але коли вони побачили, що аргументи не діють, тобто там, ну ви знаєте, ну, абсолютний, як уж кажуть, стіна така, що нерозуміння, ні, нічого, то вони почали складати свої папери, тобто теж професійно. Приїхали, до речі, швидко, десь хвилин за десять, за п'ятнадцять, за п'ятнадцять, я не засікував. Але теж дії поліції теж, я вважаю, дуже компетентні. Отже, друзі, от така от ситуація. Я ще раз повторюся, були написане звернення, не звернення, зафіксований акт потрави бджіл, не потрави бджіл, вибачаюсь, акт застосування засобів захисту рослин. Це, сказали, передадуть в екологічну службу ці папери, і за десять днів мені надійшла відповідь. Тобто, по результатам цієї відповіді я, звісно, вас повідомлю про результати цієї відповіді і буду тримати вас у курсі.
А наприкінці я все ж таки бажаю пасічникам все ж таки не мовчать, не терпіть, не будь терпілою, все ж таки захищати свої права та відстоювати, тому що у нас зараз в нашому аграрному секторі створилася така ситуація, що пасічників ніхто не рахується з пасічниками. А то, що пасічники забезпечують збільшення врожайності від двадцяти до сорока відсотків, про те не, не думають. Ну, то, я думаю, що тема для розмови, для іншої окремої розмови. Так що, друзі, я вам бажаю успіху, бажаю все ж таки, щоб ваших бджіл не потруїли. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть своє, своїх рідних та близьких та ваші пасіки. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.